Що за Резерв Плюс з цим додатком? Чи вже на сьогодні нормалізувалася повністю його робота? Скільки зареєстрованих?
Якщо людина отримує повістку, якщо вона в ній розписується, тоді ця повістка вважається врученою. В червні додадуться додаткові опції і можна буде мати там електронно-обліковий документ. Резерв плюс планується також, я додам вже до тих анонсованих опцій, що планується там також рекрутингові пропозиції розміщувати. Зараз ворог направляє чимало зусиль на зрив мобілізаційної кампанії і намагається усіляко масштабувати якісь навіть локальні збої в роботі застосунку, при тому, що він від 18 травня лише почав працювати, при тому ми маємо вже цифру понад півмільйона військовозобов'язаних призовників і резервістів, які уточнили свої дані саме завдяки цьому застосунку. І це цифри, які значно перевищують ті показники, які маємо по оновленню через ТЦК і СП, а також через ЦНАПи. Тобто три можливості є у громадян України військовозобов'язаних, ясна річ, про них йдеться, уточнити свої дані. Втім, Резерв Плюс – це зараз сервіс, який набуває популярності, і ясна річ, що якісь технічні моменти, які виникали на першій стадії, в перші, скажімо так, години, в перші дві доби його
Угу.
використовування, вони зараз опрацьовуються і робиться все можливе для того, щоб цей застосунок, скажімо так, працював без збоїв. Наразі, власне кажучи, так і є. Більше того, ми вже анонсували, що в червні додадуться додаткові опції і можна буде мати там електронно-обліковий документ, який можна буде, відповідно, як і паперовий, показувати представникам ТЦК СП за вимогою, поліцейським або прикордонникам. Не йдеться поки що про перетин кордону за електронним документом, поки що це має бути унормовано документально, але на вимогу представників вище згаданих органів можна демонструвати буде от цей електронний документ військово-обліковий.
Ну, а це ж, ну, я не знаю, може за місяць це буде владнається це, але ж в такому разі усі ці органи повинні мати пристрої, які будуть зчитувати ці QR-коди. Здається, Давид Арахамія говорив, що це буде саме QR-код.
Саме так, і я ще скажу, що окрім того, в Резерві Плюс планується також, я додам вже до тих анонсованих опцій, що планується там також рекрутингові пропозиції розміщувати, тобто ті військовозобов'язані, які шукають себе, шукають можливість, скажімо так, долучитися до сил оборони, вони будуть більш обізнані, при тому, що рекрутингові центри відкриваються зараз по всій Україні, і також є онлайн можливості, лобі армії, наворки і так далі. Кілька платформ залучені зараз. Також цей застосунок буде частиною, скажімо так, рекрутингової кампанії, яка зараз має вже непогані дуже результати, тому що дуже багато людей свої анкети відправляють. І, як зазначив сьогодні міністр на початку зустрічі в Рамштайні в онлайн форматі, понад 150 тисяч анкет вже зараз отримано від військовозобов'язаних.
Угу. А про Резерв Плюс не можу не спитати, як з військовозобов'язаними, які перебувають за кордоном, тому що знов-таки перші 2 дні було багато дуже скарг про те, що взагалі люди не можуть поспілкуватися із цим застосунком жодним чином. Зараз це вже налагодили, і наскільки він знов-таки популярний у українців за кордоном.
За кордоном вже понад 200 країн охоплено, тобто можна там користуватися застосунком Резерв Плюс. В перші 2 дні дійсно там тривав апдейт, ми за великим рахунком намагалися комунікувати і повідомляти, що все нормально, що десь на третій день точно запрацює, і, власне кажучи, сьогодні вже цей застосунок Резерв Плюс доступний тим українцям, які перебувають за межами держави.
Я нагадую, зараз з нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Пане Дмитре, дивіться, а чи черги до ТЦК і ЦНАПів зараз зберігаються? Ну і, не знаю, в Міноборони, ймовірно, якось налагоджують цю роботу, тому що я пам'ятаю вже історії минулих 2 тижнів, я б навіть сказала, в мене купа друзів, які там на півп'ятої до <laughs> деяких ЦНАПів приходили і все одно не могли туди потрапити через черги. Чи воно якось, ну, утрусилося, <laughs> якщо так можна висловитися, чи поки що ні?
Ну, додаткові можливості, в тому числі залучення ЦНАПів і запуск резерву плюс розвантажили ТЦК. Окрім того, в 19 ТЦК було запущено як пілотний проект електронну чергу. Це в перспективі плануємо масштабувати, подивимося на результати. Тому я думаю, що ситуація тут владнається, тому що пропускна можливість ТЦК і СП, навіть якщо вони збільшать режим роботи до максимального, який дозволяє їхній кадровий ресурс, все одно не безмежна, і відповідно ми констатуємо, що Резерв Плюс зараз залишається найбільш востребованим, тому що не треба, так би мовити, контактувати безпосередньо з державною установою, і для багатьох українців це комфортно, не виходячи з дому, в смартфоні протягом кількох хвилин оновити свої дані.
А дивіться, якщо людина має 60 днів на оновлення своїх даних і йому вручають паперову повістку представники ТЦК, а от людина просто, ну, збиралася це в електронному вигляді зробити, ну, оце співвідношення, як правильно вчинити такому військовозобов'язаному, сказати, я ось збирався там на вихідними сісти завантажити, чи брати повістку йти вже фізично до ТЦК?
На даний момент, якщо людина отримує повістку, якщо вона в ній розписується, тоді ця повістка вважається врученою. Тому для того, щоб уточнити свої дані, слід прийти в ТЦК і СП, або зробити це раніше і продемонструвати це тим, хто цю повістку вручає. Водночас, з приводу таких от юридично-правових нюансів, я думаю, що слід найближчим часом очікувати роз'яснень. Ми плануємо залучити військового юриста від Міністерства оборони, який буде орієнтувати людей, як їм коректно поводитися в подібних ситуаціях.
Угу.
Але наразі ще раз зазначу, що повістка вважається врученою, якщо людина в ній розписалася.
А стосовно тих, хто не встигне з якихось причин, ну, припустимо, все ж таки, що є об'єктивні причини, людина не зробила, резерв не змогла поставити, повістку не отримала, дані не оновила. Що буде після цих 60 днів для цих військовозобов'язаних? Це штрафи, знов-таки, наскільки я пам'ятаю, наскільки великі?
Так, зараз вже, скажімо так, працює від 19 травня норма, згідно з якою штрафи збільшуються від 17 до 25,5 тисяч гривень. Вони будуть працювати, ну, як постанова, відповідно, аналогічно до тих штрафів, які, наприклад, отримують люди, які порушують правила дорожнього руху і так далі.
А хто їх виписуватиме, якщо людина, ну не знаю, не згодна з цим накладанням штрафу? Ну, з одного боку сам винен, а з іншого боку, якщо об'єктивні причини були.
На судовому порядку це можна буде оскаржити.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, дуже дякую вам за роз'яснення, за інформацію з лінії фронту. Гарного і спокійного дня.
На все добре.